Херсон з гордістю зустрів прикордонників, передислокованих з Криму. За новим місцем дислокації приступило до служби Азовсько-Чорноморське регіональне управління Держприкордонслужби. Урочистості з цього приводу провели на схилах Дніпра у парку Слави. Тут прикордонників привітали з початком нового етапу у службі керівники міста і області, ветерани, журналісти та просто небайдужі херсонці.
Всі прикордонники вибули на материкову частину. Значить, частина е, е, передислокована в Херсон, це регіональне управління і е, Херсонський прикордонний загін, які зараз е, їм дано місяць для розташування і організації їх діяльності. Підрозділи їх вже комплектуються, які у нас е, і по цій умовній лінії, по другому рубежу охорони кордону. Тому ми хотіли б сказати, що це регіональне управління отримало свою задачу, зараз доукомплектовується і приступає до виконання своїх прямих службових обов'язків.
Прикордонники, що вимушені були покинути Крим, не зрадили нашій державі, повністю виконали поставлені завдання. Їм вдалося зберегти корабельно-катерний склад морської охорони, озброєння та техніку. Вірні присязі, не дивлячись на будь-які складнощі тут, у Херсоні, вони були нагороджені присвоєнням чергових воїнських звань достроково. Деякі зі службовців отримали пам'ятні особисті подарунки.
Майору Черкасу Віталію Володимировичу.
Облаштуванням прикордонників та їх сімей активно займається обласна та міська влада. Наразі обіцяють у найшвидші терміни подбати про достойні умови життя для захисників наших кордонів. Переїзд у Херсон має стати для них якомога спокійнішим.
Можемо заспокоїти всіх херсонців та, по суті, всю Україну, що кордон, адміністративна лінія між Кримом і материковою Україною є абсолютно надійно захищена. Захищена прикордонними військами, ви бачите, які сили підтягуються, захищена Збройними силами. Тобто є всі підстави для того, щоб всі спокійно працювали, економіка працювала, люди спокійно жили і не відчували ніяких дискомфортів. Сьогодні для Херсонщини є серйозним завданням виконати всі, скласти всі умови для найбільш комфортного розташування військ, які заходять на Херсонщину, в тому числі прикордонних військ. Під це вже зроблені певні кроки. Обласна рада виділила приміщення під розташування прикордонних військ, приміщення в центрі міста. Я пишаюсь тим, що одноголосно було проголосовано за це рішення, не було ніяких полемік стосовно грошей, стосовно там Відселення прикордонників на якісь, ну, більш віддалені території.
Спілкувався, познайомились, домовились про зустріч найближчими днями. Ну, у нас була попередня, ми визначались, де вони будуть розміщуватись. Ми надали багато адрес, ну, як бази відпочинку, гуртожитки, так і хочу подякувати керівникам наших вишів. Вони дали також е, місця в готелях, де можна розміщувати. Ну і хочу подякувати мешканцям нашого міста, бо дуже багато приходило людей і готові надавати свої квартири, домівки для розміщення цих людей. Це велика подяка цим людям.
Наприкінці заходу учасники вшанували пам'ять героїв, що загинули за батьківщину, хвилиною мовчання та поклали квіти до могили невідомого солдата. Щиро вітаємо прикордонників та їх сім'ї у великій родині Херсонщини.